Всім привітики, мої любі! І у нас з вами розпаковочка від Livesta. Що ж ви та я замовили у цьому замовленні? Це у нас така класнюча накладна, в ній все ясно, все дуже роз'яснено, так як повинно бути. Так, ось дивіться, який класний каталог у нас під назвою «Любов». Любов гріє, ось така як лампочка. І тут у нас йде акція, дуже класна акція, лише за 49 гривень, хоч крем-бальзам для суглобів акулячий хрящ, хоч крем-бальзам для вен по 49 гривень при покупці будь-якого продукту з каталогом. І цей у нас каталожик діє з 23.01. Ну, що ще, на що звернути? Ось дивіться, крута ціна. Це аналог у нас імператриці за 455 гривень. Така сексуальна дама і дуже класний презентабельний парфумчик. Дуже багато акцій, таких з сердечками. У нас день закоханих на носі через місяць якраз таки, бо я знімаю 14 січня. Ну і огляд цього каталожику я вам ще покажу. Так, кладу сюди. Замовили у мене з того, що хотіли дівчатка, ось дві таких зубних пасти. Це зубну пасту «Здоров'я ясна» ми використовуємо всією сім'єю. Дуже подобається, такі як були раніше болгарські пасти. Це якраз із тої серії. А це у нас іде зубна паста білосніжна, <coughs> ой, вибачте, білосніжна посмішка з чайним деревом, шавлією. І чайне дерево, воно завжди відбілює. А це у нас іде з олією ментолу і також камфора тут є. Що іще? Натуральні олії. І йде профілактика хвороб ясен. Будемо використовувати, будемо тестувати, але ну, цю білосніжну посмішку, а цю я з задоволенням повторила. Так як у нас я за своє замовлення отримала 60% знижки, то і взяла ось таку шампуньку. Шампунька у нас Сквеа, Від лупи. І це турецька шампунька, теж буду тестувати всією сім'єю і теж розкажу потім, що це ж за шампунь, варта уваги чи ні. Але так як це шампунь від лупи, то кожного дня, звичайно, використовувати її не можна, бо вона трохи підсушує шкіру, а раз на тиждень, звичайно, можна. Також оцей кремчик з муцином равлика, він зовсім не нуждається, так сказати, в представленні. Ой, опять. Він розкручений, тому що я неодноразово його брала. Мої дівчата, ті, що постійно беруть, не раз його брали, цей кремчик. Це крем з муцином равлика. І що він робить? Він підтягує шкіру навколо очей, підтягує шкіру обличчя, він розсмоктує, які є там шрамчики у людини. Наприклад, у підлітків після прищичків залишаються такі як красні такі залишкові явища. І ось якраз таки крем з муцином, він дуже потрібний. Його хватає надовго, тому що тут такий дозатор у вигляді як равличка, ріжок равличка, мені він дуже подобається, гляньте, який цікавенький такий. І тут таке манюньке-манюньке, як дозування виходить. Тому використовуємо найкраще це турецький виробник. Виробник, вірніше, польський, але по корейській технології. Уже грішне з праведним, чесно вам розкажу. Хотіла я спробувати тверду шампунь, та ще й з лавандою. І ось якраз як з Livesta почули це моє прохання. Так, дуже пахне лавандою. Я теж спробую, я вам розкажу, що ж воно. Перед тим, як використовувати, я його покладу, де білизна. Це аромат лаванда 100% лаванда. Ой. Замовила для себе ось такий парфумчик, теж за замовлення зі знижечкою. Навіть не за замовлення, а за кешбек, який в тому місяці ми накоплювали. І дуже цікаво, луна для жінок. Зараз ми прямо і протестуємо цей аромат. На що ж схожий? Такий аромат фіолетовий, небесний. Ну, так не видно, тому що зараз світла немає, я знімаю на ліхтарик, але зовні є світло. Яке є, Шикарний аромат. Гляньте, який презентабельний, колір такий, як люблю. Лавандовий. Ой, ой, дуже класний. Рекомендую, мої любі. Аромат Луна. Також взяла ось такий засіб для миття посуду. Це виробник наш, виробник місто Київ. А ну цікаво, як пахне. Пахне свіжим таким, я не скажу, що лимоном таким, але тут написано тропічний лимон. Можливо, так тропічний лимон і пахне. Але я десь таку віддушку чула. По-моєму, така віддушка у фармасі. Хто знає, такий є прозорий гель 300 мл, але тут у нас 500 мл. І я думаю, буду розбавляти у спеціальній мірній посуді. І на декілька заходів буде це. Я якраз таки отак беру, ну, третю часть десь цієї бутилочки. Потім ще використаю, а потім ще використаю. Тому дуже економно використовуємо, бо такі засоби, вони, як ми знаємо, ну, засорюють фосфати оточуюче середовище. Ось таких дві помадки. Дві помадки у мене замовила Оксаночка, постійна клієнточка. Я не буду розкривати, але це матові, дуже стійкі помадки. Ну і куди ж без геля пілінга? Гель-пілінг з грейпфрутом – це хід моїх продаж, хід продаж компанії. Всім рекомендую. Він, якщо хто брав такий гель-пілінг з огірком, то це якраз таки ось аналог. Тільки з грейпфрутом і від преміум марки Італія. Це дуже розкручена, класна марочка з Турції. Куди ж без постійного мого замовлення? Це гель-каштан. Всі беруть ці каштанчики, його хватає надовго. Я присадила всю сім'ю на цей каштанчик, свекруха і моя мама теж використовують, тому всім теж рекомендую при варикозі, при остеохондрозі, спинній, головній болі, якщо укусила комаха, якщо обмороження, опіки, оце все якраз дуже класнючий такий гель з каштанчиком. Виробник наш. Ну і туш. Куди ж без туші? Туш теж в Livesta класна, як не крути, тому три в одному. Ось така туш я розкривати не буду, але тут дуже пухнаста велика така щіточка, і вона прокрашує кожну вію, і навіть подовжує, і робить її об'ємному. Ось таке було моє замовлення. Всіх цілую, люблю, до нових зустрічей. Па-па, мої любі!